Колись ходили в гості просто так, без зайвих церемоній і запрошень. Я пам'ятаю того часу смак, такий приємний, теплий і хороший. Поговорити про життя-буття, спитати просто, як у тебе справи. Із хати не виносили сміття і не сміялись з ближніх для забави. Були відкриті люди для людей, і радістю ділились, і бідою. Тоді ніхто не закривав дверей, лише поріг підпертий був мітлою, щоб знали, що господаря нема. Чужий без нього не зайде у хату. Я пам'ятаю ці часи сама, але народ цей добрий звичай втратив. Тепер мурують мури до небес, хати, двори і душі закривають. Скрізь недовіра, заздрість, злоба, стрес. Про добрі справи люди забувають. Нехай скінчиться лишня метушня. Згадаймо знову звичаї й обряди. Хороші люди, доброго вам дня! Заходьте в гості, я завжди вам рада.